Доброго дня, це студент ІП-23-4 Капущак Василь. Сьогодні в мене буде відбуватися захист 13-ї лабораторної роботи, звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів та програмного забезпечення на тему "Комп'ютерна гра з використанням доповненої реальності". Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту комп'ютерна гра з використанням доповненої реальності, що триватиме 2 місяці у місті Дніпро за бюджетом 10 500 доларів. Команда розробників та тестувальників у мене складає Middle Developer, Middle QA і Junior Developer. Опис проекту: комп'ютерна гра з використанням доповненої реальності. Цей документ розроблений для створення детального бачення комп'ютерної гри з доповненою реальністю AR. AR Question. Таємниці. Призначений для мобільних пристроїв, смартфонів і планшетів. Мета документу — забезпечити чітке розуміння цілей, завдання, функціональності, можливостей для гри для команди розробників, бізнес-експертів і зацікавлених сторін. Він включатиме вичерпний перелік функціональних і нефункціональних вимог, описує ігровий процес, взаємодію з AR-елементами, інтеграцію з геолокацією, систему нагород, а також вимоги до безпеки та продуктивності. Документ буде оновлюватися для відображення змін у функціональності, щоб залишитись у актуальному циклі розробки. Так, все записується, добре. Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог. Основним елементом є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів специфікації, функціональні вимоги та нефункціональні вимоги, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробка даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба його реалізації, чи варто над ним працювати. Також було визначені межі проекту, оптимальний час на розробку проекту. На реалізацію було надано 2 місяці. Було визначено параметри робочого середовища браузери це Google Chrome, Firefox, Microsoft Edge, Safari, 100 МБ вільного простору для встановлення, доступ до інтернету для синхронізації даних. Основним пріоритетом для розробки у розробці проекту стала авторизація 90% і інтеграція камери AR 80% складала. Розробка проекту проводиться у відповіді до методології Scrum.
Розробка специфікацій вимог до проекту. В якості платформи було обрані такі: це UNX вимоги до проекту Software Development Platform та її компонентів ОС реалізації часу. Крім того, для ОС було обрано дистрибутив комплект розробки UNX Momentic Tool Suite, оскільки є некомерційним, тобто безкоштовним, а також вступає інтегрованим середовищем розробки IDEA, застосованим на Eclipse, що має різні утіли GNU і програмне забезпечення, орієнтовно на інтернет. У якості СУБД було обрано PostgreSQL, оскільки він є безкоштовним та має широкий функціонал можливостей. Створення product backlog у. Планування розробки проекту продовжилося створення product backlog, тобто журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники-тестувальники були виконували в процесі розробки системи для елементів журналу продукту. Було продумано та реалізовано їх ID, назву у вигляді короткого опису важливості, пріоритети, які продемонстрували примітки та опції та оцінку приблизні кількості часу у вигляді ідеальних людиногодин story point ів, який необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналів, продукти були поділені на спринти, один спринт триває 2 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Для розробника рівня Junior, з прикладу взято, фокус-фактор становить 0,5, для Middle становить, я взяв середню арифметичну, оскільки там діапазон від 0,7 до 0,9, я взяв 0,8. Продуктивність 10 днів ми множимо на 0,8, тобто складає 8 story point ів. Для виконання 12 story point ів за спринт одного middle розробника буде недостатньо. Тому я підвів певні розрахунки і вирішив, що ідеально буде підходити один middle розробник, junior, для того, щоб був певний запас, оскільки він буде складати разом middle плюс junior розробник становитиме 13 story point ів і додає нам невеликий запас. Також один QA рівня middle, щоб не було всяких різних форс-мажорів під час тестування і недоопрацювань.
Ось створення sprint backlog у. Це одне з важливих завдань з менеджменту проєктів, є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалість спринту було обрано 2 тижні, як вже я казав. Що буде складатися в цих чотирьох спринтах, які поділені на 2 тижні? У першому спринті в нас це налаштування AR-движку, інтеграція камери для AR, розробка 3D-моделі ігрових об'єктів, проєктування структур бази даних, створення режимів гри легкий, середній, складний. В першому спринті, в другому спринті у нас створення бази даних гри, підключення бази даних до гри, розробка основної механіки в AR, дизайн головного меню з AR-ефектами, створення головного меню з AR-ефектами, шифрування даних гравця. В третьому спринті в нас дизайн ігрових екранів AR, створення ігрового екрану AR, розробка системів рівня і прогресу, дизайн профіля гравця, створення профілю гравця, додавання звукових ефектів для AR взаємодії, тестування AR механіки на різних пристроїв, додавання системи нагород, інтеграція всіх модулів гри, повне тестування гри, виправлення помилок після тестування, повторне тестування гри і оптимізація продуктивності гри. Визначення вартості проекту. Ціни зарплати були взяті з регіону міста Дніпра, тому вони можуть відрізнятися в інших регіонах. Згідно з даних, дані бралися на сайті Duo.ua. З цього ми можемо побачити, що middle розробник нам обходитиметься протягом 2 місяців це 5 тисяч доларів, рівня Junior 1400, тестувальник рівня Middle буде складати 3000, загальна сума буде всього затрат складатиме 9400, бюджету, який нам було виділено, тобто 1100, таким чином ми лишаємо 1100 доларів на ризики в проєкті, також плюс, якщо будемо, наприклад, випереджати сам дедлайни, і буде великий запас, ми можемо допрацьовувати, плюс може бути та ж сама премія для розробників. Планування проекту в YouTrack, у безкоштовному сервісі веб-застосунку для управління проектами та відображення помилок YouTrack було створено проекти. В ньому було створено спринт та User Story. Зазначені в product Backlog для кожної User Story визначені та вказані tracks, таски, для яких вказано координати виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінка та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринта зазначений час його початку та його завершення. Представлені проекту спринти. Перший, другий, ось ви спостерігаєте, все саме, що було на беклогу. Ось третій і четвертий спринт.
Діаграма Ганта в нас тут представлена і з часовими мірками. Календар проекту. Після визначення часу на всі завдання за допомогою календара можна переглянути час виконання завдання і з одного з спринтів. Ось у нас тут вказаний перший спринт. Тестування був, ось оцінка ризиків. Тестувальник був відсутній протягом 5 днів у спринті другому, тобто працювали лише 3 дня. Продуктивність тестувальника на 3 дні це у нас певними підрахунками. Продуктивність розробника, тобто 6,4 за спринт, загальна продуктивність у другому спринту 8,5. Ми розподілили це у нас на 3,5 менше, ніж запланованих 12. Тобто ми просто беремо і переплановуємо журнал продукту. Він виглядає так. У нас в другому спринті 9,5 сторіпоінтів. І ми їх перенаправили на третій і четвертий спринт. Висновок. Зі всього переліченого вище можна зробити висновок, що проект "Комп'ютерна гра з використанням доповненої реальності" буде з великою ймовірністю завершена успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.